Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, воскресний день. І Свята Церква пропонує нам за святою літургією Івангісткою притчу Спасителя про сіяча. Господь наш Ісус Христос, Син Божий, який став людським сином, який прийшов на землю заради наших гріхів, щоб нас викупити і возвести на небо, Звершуючи своє земне служіння, проповідував людям тайни Царства Небесного, відселяв всякі хвороби і творив різні дивні. Господь часто поясняв людям таємниці небесного життя з допомогою притч. притчі. Притча це е, історія або настояща, а може бути і видумана, через яку відкривається якась таємниця, якась, якась, якась така річ, яку неможливо пояснити іншими словами. І оскільки небесне життя це є життя другої якості. І наші земні слова, наші земні поняття, вони не є досконалі, вони неспроможні відобразити ту красоту і ту велич небесного життя. Тому Господь часто поясняв всі ці істини з допомогою притчі. І Господь сказав один раз таку притчу. Вийшов сі, сіяти, сіяти сім'я. І коли він сіяв, одне впало при дорозі і було потоптано, і птахи небесні поклювали його. Друге впало на місця кам'янисті, де земля була неглибока. глибока, і скоро зійшло. Але потім зав'яло, тому що воно не мало корня, не мало вологи. Інше впало в терня, і терня виросло і залишило сім'я, а деяке впало на добру землю, і вона принесла сторічний плод. Ученики Спасителя, святі апостоли, залишившись Спасителем на єдині, просили Спасителя, Господи, поясни нам, що означає ця притча. Господь пояснив і сказав, сім'я це є Слово Боже. Упавши при дорозі, означає тих людей, які коли почують Слово Боже. До них зразу приходить диявол і краде від них це слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Упавши на місця кам'янисті, означає тих, які, коли почують Слово Боже, з радістю приймають його. Але під час скорботи вони Відрікаються. опавши на довгу терня, означає тих людей, які, коли почують Слово Боже, сприймають його, але піклування, багатство, житейські насолоди, вони заглушаються слово і воно не приносить плода а інший паде на добру землю. Це е, ті люди, які колись приймають Слово Боже, то зберігають його в своєму серці і приносять плоди в терпінні. І заключаючи чисті слова, Господь сказав, хто має слух, вуха слухати, нехай чує. Таку притчу сьогодні нам нагадує Свята Православна Церква. І, звичайно, що Господь сказав притчу і сам її пояснив. Ми тільки можемо дещо для себе уточнити і прояснити, що таке приносить плод терпіння. От прийняв слово Боже в себе. І приносить плод в терпінні. Слово Боже це є духовна їжа для людини. Господь сказав, що не єдиним словом, не єдиним хлібом живе, буде жив чоловік. Жив всяким Словом Божим, словом, яке ісходить Ісус Божий. Хранити Слово Боже це означає... Жити цим словом. Де ваші сокровища, там серце ваше, там ваше життя. І коли людина живе Словом Божим, то це слово приносить в людині плоди. Ці плоди дає Бог. І частина в цьому плоді, плодах, які дає благодать Святого Духу людині. За храніння Слова Божого, за те, що воно живе по Слову Божому. Одна маленька частина належить людині це терпіння. Тому що скрізь людина повинна проявляти терпіння. Тому що слово Боже, воно є ну, найкраще слово це живе слово. Але багато спокусів, ну, багато духовних злодіїв, які стараються украсти в людини це слово, відібрати від неї його. Це мір, диявол і страсті людські. І людина, коли вона береже це слово, то вона ну, терпить неудобство. Оце терпіння, неудобства при хранінні Божого Слова це є те це є терпіння, яке, про яке Господь говорить, що воно є тим добрим плодом, яку, який людина має і повинна приносити Богу. Якщо ми подивимося на себе і себе примірюємо до тих чи інших людей, про які в притчі, чи до тих, які подобні дорозі, чи які мають малий ґрунт, чи які мають терні в собі, і вони не дають слово піднятися. Це ми в основному належимо до цієї категорії, коли Слово Боже паде в термін. Ми приймаємо Слово Боже, але суєта мірська, всі всякі попечення, які їй потрібні, їй не потрібні попечення, вони піднімаються і заглушають слово. Людина каже, Добре, я помолюся пізніше, зараз піду то зроблю те то, а там попуститися, попущусь, коли буду стара, а тепер, коли буду поститися, я можу робити, я, я, мені треба їсти. І так все відкладає, все людина відкладає на потім, А сьогодні немає їх часу. Оце, до такої категорії ми належимо в основному. Звичайно, що. Ми живемо у світі цьому, і є обов'язки у кожної людини на собі, по відношенню до сім'ї, по відношенню до ближніх, по відношенню до себе самого, які людина повинна виконувати. Але всі ці справи ми повинні розтворяти молитвою. Молитва – це є Слово Боже, яке вкладається в душу людини, з яким вона звертається до свого Творця і Создателя. І молитва наповнює людину тим змістом, який потрібен для того, щоб принести добрі плоди. Також дуже корисно читати світі Писання, святий Євангелій. Там теж слово Боже, яке входить у людську душу і приносить свої плоди. І що ми будемо ці, ці слова ну, з терпінням хранити в собі, не давати злодіям духовним, щоб вони від нас забирали їх, а думати про них, тримати їх в пам'яті і жити цими словами, жити цими священними законами, нехай Господь допомагає нам в цьому. Сьогодні, дорогі брати і сестри, пам'ять преподобного Миколи Святоши, покровителя цього. Києва і особливо цього району, який також називається Святошинський. І ми молимося преподобному подобному Ніколі, щоб він просив Бога за нас, щоб Господь нам допомагав проходити достойно своє земне життя, щоб ми були наповнені Словом Божим, і щоб ми жили цим Словом, як Він робив, як Він прожив своє життя, він залишив своє княжіння. Раді Слова Божого, ради того, щоб жити по Слову Божому. І він став таким відомим, що при князів про великих праведнів забули, а про нього люди пам'ятають, тому що праведники завжди живі у Бога і Господь любить праведників. Нехай молитва святого преподомленого святого, що Господь допомагає всім нам достойно проводити своє земне життя щоб у вічності бути наслідниками того блаженного вічного життя на небі, яке Господь приготував нам у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава чисте поклоніння нині безконечні віки. Амінь.